Тищук. На Собакар, Павелько. Не прийшла передача від Олексія Павелька. Тут же в підкаті Сергій Собакар класно м'яч відбирає. Забиває Олексій Павелько від стічки. М'яч залітає у ворота Felicita 1-0. На Шрамка передача. Подріз з лівої пробиває Єгор Подріз без роздумів пробиває в площину воріт, пробиває сильно. Ну, ситуація більш-менш для Felicita. За складом, а тим часом забиває знову Олексій Павелько. Дубль для капітана Мангала і 2-0 для його команди. Шрамко опустив цей м'яч, Шрамко і з лету пробиває. Кирило Бугрімов. Надрічний один в один суперника пройшов. Надрічний прострілює вздовж лінії. Герасименко. Герасименко під праву віддає на Подріза. І вся комбінація Мангала просто блискуча. Довго тримали м'яч у себе і знайшли той шанс. 3-0.